Привіт, друзі! Сьогодні я хочу спекти печиво-цукерки по-домашньому. Старий рецепт у мене. Я відкрила свою поварену книжку. Дивіться, скільки в мене тут рецептів всяких записаних. Ось такий рецепт. Дивіться. Він у мене давнішній рецепт. Ми колись давно пекли ці цукерочки. Смачні вони такі домашні, хорошенькі. Зараз будемо пекти. Дивіться, треба 350 грам муки. І тут йдуть жовтки. Ось такі варені жовтки. Я не знаю, що в тісті вони роблять, але вони йдуть в рецепті. Отак зварити треба жовтки вкрутую, 5 штук, і будемо їх використовувати для рецепту. Зараз 250 грам маргарину треба перемішати з мукою в крихточку. Давайте будемо робити. Дивіться, треба, щоб вийшла така крихточка. Будемо бистренько, щоб не ускорювати відео, щоб було недовго це дивитися, тому що монотонну роботу не дуже хочуть дивитися, і це довго. Якщо однаково довго місиш там чи колотиш, не цікаво людям стає. Треба скоренько, давайте будемо робити. Так, перемішати швидко-швидко, щоб була крихточка така. Можна руками. Я не одягаю рукавички, тому що я роблю для дому. Я не роблю на продажу чи там, ми живемо для себе і робимо для себе. Руки, як завжди, чистенькі на кухні. Якщо комусь не подобається, це таке вже. Так, ось таку почти. Так, сюди висипаємо оці яєчки. Так, отак трошки їх перетираємо із маргарином, і з мукою, щоб вони війшли в цю суміш. Не знаю, що воно дає, чесне слово. Ну, якийсь такий рецепт странний. Але він смачний. Так, тепер треба взяти трошечки сметани і замісити тісто. Зараз візьму ложечку.
Так, я ще хочу чуть-чуть додати, трішечки додати вон соди. Чуть-чуть, чуть-чуть так. Так, і додаємо сюди сметану, змішуємо оце тісто. Давайте будемо пробувати. Воно повинно бути круте і тверде. Мішу двома руками, тому що одною зовсім незручно, тому що тісто таке тверде. Прямо гливке тверде, отак можна сказати. Воно набрало жовтого кольору від яєць. Так, уже замішується. Так, замішується. О, вже можна. Так, хорошо. Ще трошки так пом'яти, щоб всі інгредієнти. Тепер, зараз я помию руки. Так, дивіться, тісто тверде. Ну, таке, прямо навіть твердіше, ніж на вареники. Дивіться, тепер будемо, у мене є обсипки, всякі тут присипки, ну це потім ми зваримо глазурь і тоді я вже покажу. Будемо робити три види цукерочок. Беремо таку кулечку, ставимо сюди всередину горішок. Я горішки підсушила трошечки, вони такі підсушені. Заліплюємо горішок туди, робимо таку форму і викладаємо. Так, робимо таку раз, сюди горішок всерединку і викладаємо на дечко. Так, інші будемо робити, наприклад, такі. Будемо брати ось так от кульки. Зробимо такі кульки, просто кульки. Ми їх обваляємо в кокосову потім стружку. Так. І будемо робити такі трикутничками, як труфельки. Це буде шоколад зверху і вафля із горішками. Дивіться, зробимо таку, як цукерочки такі, знаєте, є в магазині продають такі цукерочки. Отакий трикутничок.
Так. Робимо такий конус довгенький. Прям багатенько, тому що трошечки воно підійде в дечку. Ось так. Так, і тепер робимо цих три вида і складаємо на противень. Все, тістечко переробляємо на ці такі цукерочки. Так, друзі, подивіться, скільки в мене вийшло отаких цукерочок. Ці з горішком, ці підуть з кокосом будуть, а ці будуть з шоколадом. Давайте будемо випікати на середню температуру, кладу десь на півгодинки. Поки печеться наше печиво, ми робимо глазур. Ставимо на вогонь 60 мл молока, 150 грам сахару. Це все розмішуємо і воно повинно закипіти. І висипаємо какао. Тут 4 ложечки столових. Так, всю цю суміш треба перемішати, довести до кипіння і кинути сюди масло. Давайте будемо доводити до кипіння. Друзі, таке печиво ми пекли колись на весілля, на свята різні. Багато пекли цілими ящиками. Адже гостей було багато. І ми багато пекли таких всяких різних. О, воно вже, дивіться, починає загустіти. Ой, яка гарна глазурка виходить. Так, кидаємо сюди масло і розтаплюємо масло. На маленькому вогні зробимо зараз менший вогонь. Так, щоб воно не зійшлося до кучки. Треба, щоб масло розтопилося. Таке виходить густе прямо. Так, так. Так. О, масло підтоплюється. Ой, яка хороша глазурь виходить. Дивіться, яка консистенція хороша.
Так, хорошо. Тримаємо на вогні, щоб воно чуть-чуть получилися маленькі перші булечки. Варити не треба до кінця варити, а лише довести до кипіння. Дивіться, появилися перші бульки. Не дати йому закипіти, щоб воно не переварилося. Густенька глазурь хороша. Все, виключаємо. Тим часом будемо готувати крихту. Тепер для того, щоб ми обсипали цукерки, нам потрібні ось такі магазинні вафельки. Ну, називаються, мабуть, Артек, чи як я так подивилась, прослоєчка така коричнева купила. Так, дивіться, беремо отаку терточку, зараз попробуємо, які будуть крихти. На цю чи на ту? Ну, нормальні. Тремо такі вафельки на крихти. Тепер, дівчатка, дивіться, я взяла горішки, підсушила трошки. Візьмемо для того, щоб змішати з вафлями, нам треба зробити отакі мілкі-мілкі горішки. Ну, треба время мати, щоб їх натерти, звісно. Можна на м'ясорубку кинути їх. Але їх небагато треба, я потру. Ну, ось так, дивіться, бачите, таке, щоб воно прилипло тоді до цукерочки. Зверху. Ножичком не треба різати, бо ножиком получаються такі частинки крупні, получаються тяжкі, вони не будуть прилипати. А так, получаються такі міленькі, дрібненькі зовсім. Так, і ще в нас є тут кокосова стружка. Бачите, я вибрала жовту для того, щоб цукерки були жовті. Друзі, тепер готуємо нашу присипку. Дивіться, ділимо вафлі на три половинки. Так. Я взяла контейнер, тому що якщо в миски оставити в тарілки, то воно буде розсипатися, коли його будеш обкотувати. А так воно буде все компактненько. Так, в один. Ділимо на три частини. Одну частину ми додаємо горіхи повністю. Робимо таку суміш горіхи з вафлями. Горішки получилися такі тонкі-тонкі, легкі-легкі, зовсім легесенькі. Так. У другу суміш додаємо кокосову стружку жовтого кольору я вибрала, щоб цукерочки були цвітні.
Перемішуємо. Так, готуємо таке. В третій я лишаю просто вафлі без нічого, без вкусу. Друзі, тепер будемо робити цукерочки. Дивіться, кидаємо сюди таку нашу кульку в шоколад і в кокосову стружечку з вафельками. Ось така у нас виходить цікава, цікава цукерочка. Ще раз. Так, це будемо ложкою, а тут будемо вилкою. Так, глазурь така получилася густа. Хороша, не завжди така виходить. А цей раз або какао хороше. Дивіться, які класні. Давайте зробимо з горішком. Так. І ось у нас суміш з горіхами. Так, кидаємо. Ух. Ну, дивіться, яка виходить. Ой, які класні. Получаються цукерки у нас. І так всі мачаємо в глазурь, потім вафельку і обмакуємо. Получаються такі їжачки. Давайте я буду робити, потім всі вам покажу разом. Так, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Дивіться, тут з кокосом, тут з горішками, тут просто з вафельками. І ще не хватило мені вафельок, я придумала ось так, а глазурі було багато. Я взяла в глазурі, так зверху поставила горішки. Воно застигне на папері, і я тоді завтра перекладу в тарілочку. Дуже смачні. Я тільки що спробувала, більше вже їсти не буду, тому що це багато. Вже буде завтра чоловік їсти і занесу дітям чуть-чуть, маму пригощу, з подружкою поп'ємо каву завтра на роботі. Дякую вам за перегляди, за те, що ви приходите на мій канал, ставите лайки, пишете мені коментарі. Я дуже-дуже рада. Пока-пока. Зустрінемося!